Вітаю! Продовжуємо готуватися до письма. Сьогодні я вам пропоную дуже цікаву наступну вправу. Для неї нам знадобляться отакі математичні палички. Якщо у вас їх немає, ви можете використовувати сірники, але зачистіть сірку, а також, можливо, зубочистки, але зробіть так, щоб вони були не гострі. Спочатку дорослий повинен викласти якусь фігуру з цих паличок, наприклад, геометричну фігуру. Викладаємо квадрат. А дитині пропонується повторити фігуру, яку виклав дорослий. Ви можете придумати будь-які фігури. Трикутник, будиночок та багато інших варіантів, як вам сподобається. А також із цих фігур можливо скласти цілу картину. Корисною буде і наступна вправа. Вправа називається замок. Беремо, складаємо пальчики в замочок і на рахунок замочок відкривається і закривається. Один, два, один, два. І так робите декілька раз. Також дуже добре, коли діти знайомляться з поезією, з невеличкими віршиками, було б добре їх навіть вивчати. Наприклад, сьогодні пропоную вам ось такий віршик. Гей, кульбабки, зірочки малі, звідки ви з'явились на землі? Нас носило сонечко в кишені, розгубило у траві зеленій. І пропоную до цього віршика наступне завдання. Ось і з'явилися кульбабки. Підготувати потрібно в зошиті ось такий, ось таку сторіночку. Кульбабки ми з вами штрихуємо олівцем простим і заштриховуємо невеличкими рисочками штрихами.
Потрібно заштрихувати обидві кульбабки штрихами. Штрихи повинні бути коротенькі. Штрихуємо повністю все зображення обох кульбабок. Наступна вправа – обводимо фігури по пунктиру. Ви можете намалювати будь-які фігури. Я намалювала м'ячики, але можливо намалювати і якісь квіти, чи, можливо, овочі, фрукти, оскільки зараз осінь. Я намалювала м'ячики. М'ячики обводимо по пунктирним лініям, простим олівцем. І оскільки м'ячики стрибають, то разом з м'ячиками будуть стрибати і зайчики. Продовжуємо вчити дітей малювати овальні форми, розміщуючи їх між двох ліній. Спочатку можете намалювати штрихом дитині, а потім, щоб вона обвела, потренувалась, а потім уже дитина самостійно малює між двома лініями овал, другий овал трішки витягнутіший і вушка, такі, як ми з вами тренувались на минулому занятті. Додаємо око і хвостик. Ось таке завдання я вас, вам пропоную. Бажаю успіхів. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.